Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. Одна людина загинула і ще троє постраждали на Сумщині через російські обстріли. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні росіяни вдарили дроном по цивільному автомобілю у Середино-Будській громаді. Внаслідок влучання загинув 49-річний водій. Ще двоє людей, 14-річний юнак та 41-річна жінка, дістали поранення. Також у важкому стані через ворожу атаку ушпиталили 74-річну жінку в Новослобідській громаді. Крім того, ввечері окупанти вдарили дронами по Сумах. Снаряд влучив у центральну дорогу в Ковпаківському районі. Пошкоджений автомобіль. І шестеро людей постраждали на Дніпропетровщині внаслідок ворожої атаки. 34-річну жінку та трьох чоловіків 40, 42 та 57 років ушпиталили з пораненнями. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ввечері росіяни вдарили дронами по Дніпру. Там внаслідок атаки пошкоджений чотириповерховий житловий будинок. Також окупанти вдарили по критичній інфраструктурі Павлограда. Через атаку частина Синельниківського та Павлоградського районів залишилася без світла. Лікарні працюють від генераторів. Крім того, внаслідок ворожих ударів зруйновані дві житлові оселі, ще 15 будинків пошкоджені. Дитячий садочок у Запоріжжі пошкоджений через російську атаку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ввечері окупанти атакували місто дронами. Внаслідок обстрілу понівечені багатоповерхові житлові будинки. Попередньо люди не постраждали. Понад десяток ворожих дронів атакували Чугуїв на Харківщині цієї ночі. Про це повідомила міська голова Галина Мінаєва. Внаслідок влучань зайнялися пожежі, пошкоджене цивільне підприємство та заклад освіти. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Тим часом телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просимо долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для наших військових повернутися живими. Ціль амбітна – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!
Стрічка про пам'ять і у пам'ять. В столичному музеї гетьманства відбулася прем'єра телевізійного фільму «Історія зі смаком», присвяченого життю українців доби бароко. На благодійному показі збирали кошти на відновлення музею, який постраждав від вибуху шахеда. Стрічка з трьох серій розповідає про побут, музику та традиції 17-18 сторіч. Авторка проєкту – письменниця і журналістка Анна Гороженко. Фільм створений волонтерськими зусиллями знімальної групи. Його присвятили чотирьом полеглим воїнам, серед яких Давид Якушин, який знімався в проєкті.
Моя ідея була занурити глядачів і співпереживати героям, і дізнаватися більше про цей світ від фахівців, але повністю зануритися в українське бароко.
І до міжнародних новин. Сполучені Штати Америки та Узбекистан уклали торгівельно-економічну угоду. Про це повідомив президент Дональд Трамп. Відтак, протягом наступних 3 років Узбекистан зобов'язався інвестувати у США понад 35 мільярдів доларів. Фінансування спрямують на підтримку ключових американських секторів, зокрема видобуток важливих корисних копалин, авіацію, виробництво автозапчастин, а ще на підтримку інфраструктури сільського господарства, енергетики та хімічної промисловості. Це була остання новина цього випуску. Більше розкажемо в наступному.